Всім привіт! Сьогодні готую піцу з лаваша, або, як ще кажуть, ліниву піцу. В мене лаваш був трохи засушений, тому я його тут ламаю, дещо на шматки рву. Приблизно 100 грам лаваша. Додаю 2 яйця. Сюди ж наливаю молока приблизно 50 грам. Перемішую до однорідної маси і відставляю в сторінку для того, щоб трохи лаваш розмок. Тим часом нарізаю помідори. В мене чері. Натираю на терці твердий сир. В суміш з лавашом додаю чорний перець та сіль. Змащую сковорідку рослинною олією і на розогріту сковорідку викладаю суміш з лавашом.
Рівномірно розподіляємо та накриваємо кришкою. І ставимо на маленький вогонь. І наглядаємо, щоб верх прихопився трішки. На відео видно, як я перевертаю, але це не обов'язково. Ну, я так захотіла пришвидшити процес приготування піци. Викладаю на піцу порізані сосиски. Навіть видно, там є макарони. Порізані помідори та присипаємо твердим сиром. І обов'язково накриваємо кришкою, щоб розтопився сир. Також можна додати гриби. Ну ось і все, готова піца. Приємного смаку!